Мати з маленькою дитиною ледве не загинула у будинку по вулиці Великій Арнаутській. Стара споруда поступово руйнується, а комунальники й чути не хочуть про ремонт. Щодня мешканці чекають, що дах впаде на голову або весь будинок упаде до підвалу.
Будинок номер дев'яносто один по вулиці Великій Арнаутській визнаний пам'яткою архітектури. Втім, виглядає він не зовсім гарно навіть на перший погляд. А всередині нам показали таке, від чого волосся здіймається. На сходовому майданчику від потужного пориву вітру впала величезна дерев'яна рама зі склом. Впади вона на голову дорослому, і тоді швидка допомога вже не знадобиться. Про дитину і казати страшно. Саме це ледве не трапилося.
Это упало буквально передо мной, ну вот скольки, ну в шести метрах. То есть я поднималась на площадку соседей. Вот этот грохот, этот весь грохот, вот это вот оно все упало. Вот можете представить мою реакцию, когда я шла с ребенком.
Старі рами – лише вершини айсбергу негараздів, що поплюжать життя мешканцям колишнього елітного будинку. Квартира Валерії в аварійному стані. Сім'я може дякувати Богові, що коли падали великі шматки штукатурки, ніхто не стояв під ними. Впади вони на голову і все. Стіни в кімнатах квітнуть. Коли сухо, ще можна терпіти, а під час дощу згори течуть потоки. Робити ремонт немає сенсу. Кожний новий дощ знищить будь-який ремонт. Будинок руйнується і зовні. Вогкість проникає всюди. М'яке каміння черепашник втрачає міцність і трощиться, перетворюючись на пісок. Одна з причин руйнування будинку – старий дах. Його не ремонтували стільки років, що навіть старі мешканці вже не пам'ятають, коли це було. Достеменно відомо, що частково перекриття робили після війни, тобто шістдесят сім років тому. Стан справ настільки скрутний, що у квартирі на другому поверсі тож можна побачити сліди води. Тобто весь будинок вогкий і дедалі руйнується. У підвалі картина ще жахливіша. Комунальники сюди не завертали, мабуть, з дореволюційних часів. Буде не дивно, якщо сходи впадуть до підвалу разом з тими, хто ними підіймається. Природньо, що вся маса будинку тисне на ці слабкі стіни.
Довели до такого состояния, что балки сгнили, э, крыша валится. В нашей квартире, которая прямо под крышей, м, потолки обваливаются, э, грибок постоянный в квартире, стена уже держится одной комнаты у нас за счет девяносто третьего номера, потому что она уже просто отошла. Обращение во все инстанции приводит к тому, что нам отписывают только, что когда-нибудь нам сделают ремонт. Нам, нас запланировали на две тысячи восьмой год, потом мы получили бумаги две тысячи девятый, десятый, одиннадцатый, двенадцатый, ну и последнее, что финансирования уже нет для нас.
Все, вы видели, сыпется на голову. Я приходила с ребенком. Хорошо, что ребенок был в коляске, коляска была закрытая. Упал кусок фронтона Хорошо, небольшой, успели отбежать.
У небезпеці вже не лише мешканці будинку, а й сторонні люди. Вздовж аварійної споруди страшно проходити. У будь-яку мить можна отримати каміння у голову.
Тут сыпется штукатурка, балкон, крыша. Это не, не только после дождя, после дождя особенно. Люди отпрыгивают, падают вот такие вот камни с балкона. Вот это вот с крыши все сыпется, мы боимся туда подойти, подмести. Один раз мы столкнулись со, со старшим мастером этого ЖЭКа. Когда я ему показала, говорю, вы хоть огородите, сделайте ограждение какое-то, пока никто не пострадал. Они убегают, они слышать не хотят, они ничего не хотят видеть. Но, наверное, должно быть стыдно, я так думаю, городским властям. Что такое халатное отношение к памятникам, а к людям, к жильцам.
Знайти когось із працівників дванадцятої ділянки Фонтанського ЖКСу досить важко. Їх частіше за все просто немає на місці.
Работают с десяти до часу, с часу до трех перерыв, с трех до пяти не работают. Я была там до часу, не было никого вообще. Просто была открыта дверь, было все закрыто. Все до единого кабинета были закрыты. В три часа, пожалуйста, пришел выпивший мастер, начальник ЖЭКа просто развернулся, убежал.
Врешті-решт, начальник дванадцятої ділянки Микола Калитко зглянувся до людей і ощасливив їх своїм візитом. Разом з ним з'явився і майстер. Перед нашою камерою начальник продемонстрував фантастичне бажання працювати. Власноруч прибрав поламану раму з проходу.
Мы говорили, показывали это. Показывали всем, что у нас сыпется стекла на голову.
Снимите эти стекла, залезьте туда. Там висят стекла, которые людям на голову падают.
Вікно вікном, а є небезпека страшніше. Нещодавно електрик ЖКСу ремонтував проводку. Робота не завершена, розподільчий щит так і стоїть відкритий. Проводи проклали ззовні просто по стінах. Значна їхня частина йде під дерев'яним дахом, де зверху тече дощова вода.
Это кабель под напряжение, который вот там дальше висит под ливневкой. Мне только что сказал электрик, такой, он у вас недавно работает, что я должен купить за свой счет предохранители, потому что вы их не даете.
Завтра подходите, завтра после пятнадцати подходите, будет бухгалтер, буду я, получите распечатку. Разберемся.
Начальник ділянки не схотів складати акт про випадок на місці події. Як завжди, мешканцям сказали, все буде потім, заходьте завтра. І якщо б не було нашої камери, так воно, напевно, і осталось б. Разом з мешканцями ми попрямували до ЖКСу. Там люди дотиснули недбайливих комунальників.
Что дальше делать с этим окном? Вот вы видели его, вот оно, ближайший еще один порыв ветра, и это все сложится просто как карточный домик. Что с ним делать? Мы ходим мимо, как снизу, так сверху. Я говорю, что делать с этим окном? Кто его будет делать?
Сделаем.
Когда?
Будем делать. Не могу сказать, когда будет необходимый материал.
Навіщо взагалі в нас існує департамент міського господарства, якщо в нього завжди немає грошей? І куди надходять комунальні платежі? Мабуть, міські чиновники чекають, поки всі старі будинки зовсім зруйнуються. Потім людей можна відселити кудись на далеку околицю, а коштовну ділянку землі в центрі міста вигідно продати. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».